Всім вітання! Як бачите, всі учасники картонного протесту розійшлися, але ж ідея щодо боротьби за права живе й надалі. Я картонна людина, дух та совість протесту, і я продовжую свою боротьбу. Стежте за свіжими випусками. Давайте долати корупцію разом. Ну що, друзі, сьогодні 22 вересня, і ми продовжуємо нашу інформаційну боротьбу та підготували для вас огляд свіжих корупційних новин.
Вітаю! Сьогодні в нашому фокусі джерела, що говорять про, таку непросту тему – корупція і зловживання владою. Подивимось на два різні приклади. Один – це гучна історія зі Штатів, там фігурує колишній високопосадовець, а другий – це вже наші, українські реалії. І тут, судячи з усього, корупційні схеми дуже активно підлаштовуються під війну. Маємо тут звіти новинних агенцій, вони посилаються на свої джерела, є публікації українських медіа, вони базуються на даних від правоохоронців, на аналітиці відкритих даних. Спробуємо сьогодні якось структурувати це все, зрозуміти ключові моменти.
І я думаю, важливо одразу сказати, ми спираємось тільки на факти з цих джерел. Тобто наше завдання просто об'єктивно їх представити. Особливо, коли йдеться про міжнародні справи, там, знаєте, може бути складний політичний фон.
Так, без власних оцінок.
Абсолютно. Просто ретранслюємо те, що повідомляють.
Окей, гаразд. Почнемо тоді з-за океану. Том Гоман – це колишній ВО директора імміграційної та митної служби США ще за Трампа. І джерела кажуть, зараз він ключова фігура в кампанії Трампа щодо депортацій.
Так.
І от його ім'я, як пишуть, фігурує у справі про хабарництво. Що там конкретно?
Ну от агентство Reuters, воно посилається на два джерела, які нібито знають деталі справи. Вони кажуть, що у 2024 році Гоман отримав сумку, а в сумці 50 тисяч доларів готівкою.
Готівкою від кого?
Від агента ФБР, який працював під прикриттям. І суть звинувачень за цими джерелами в тому, що Гоман нібито пообіцяв урядові контракти в майбутньому. От за ці гроші.
Ого.
І джерела ще додають, що сам момент передачі грошей, він, типу, є на відео, записаний.
50 тисяч готівкою, обіцянки контрактів, ще й запис ФБР. Це ж серйозно виглядає. А як про це стало відомо і чому саме зараз говорять? Джерела щось кажуть про хронологію?
Так, от Reuters пише, що розслідування почалося ще в серпні 2024-го. Тобто це кінець адміністрації Байдена.
Ага.
І воно ніби виросло з іншої справи, пов'язаної з нацбезпекою. Там якийсь інший фігурант, ну, не раз згадував Гомана, казав, що той бере хабарі за обіцянки контрактів.
Зрозуміло. Але ж...
Але, за інформацією одного джерела Reuters, вже влітку 2025-го директор ФБР Кеш Патель, ну, той, що вже при Трампі, він нібито наказав закрити справу.
Як закрити, якщо там, як кажуть, були відеодокази? Є якась офіційна позиція, пояснення?
Офіційна позиція є. Спільна заява Пателя і заступника генпрокурора Тода Бланша. Вони кажуть, справу ретельно перевірили. І агенти ФБР, і прокурори Мін'юсту. І, цитую, не знайшли жодних переконливих доказів кримінальних правопорушень.
Жодних переконливих доказів.
Саме так. І Білий дім теж підтримав Гомана, назвали його професійним правоохоронцем. А, і ще цікава деталь. Джерела кажуть, що сам Гоман, коли брав гроші, нібито сказав агенту, що він їх не чіпатиме.
Що?
Так, що покладе їх у довірчий фонд, поки не закінчить працювати в адміністрації Трампа.
Дуже дивно сказати таке, коли береш, як стверджують джерела, хабар. Але чи є якась інша версія, чому справу могли закрити? Там щось згадували про глибинну державу.
Так, є такий момент. Одне джерело Reuters додає, що Еміль Бов, він тоді був в ОО заступника генпрокурора, а потім став федеральним суддею. Він знав про справу ще з лютого. І нібито під час обговорення дуже обурювався цим розслідуванням.
Чим саме?
Ну, джерело каже, що Бов назвав це прикладом операції глибинної держави. Знаєте, ця теорія, що урядом таємно керують якісь невиборні чиновники.
Ага, чув про таке.
І джерела також кажуть, що коли Трамп повернувся до Білого дому, то розгляд справи великим журі в Техасі він якось, ну, зупинився. І більше того, пишуть, що Бов невдовзі наказав закрити і інші гучні корупційні справи, наприклад, проти мера Нью-Йорка Еріка Адамса.
Серйозно?
Так, і це, за даними джерел, призвело до відставок прокурорів. А ще, як стверджується, скоротили й підрозділ Мін'юсту, який якраз займався розслідуванням корупції, включно зі справою Гомана.
Отже, маємо таку картину з двох боків. Якщо вірити джерелам, офіційно справу закрили, бо немає доказів, а неофіційно, за даними джерел Reuters, там міг бути політичний тиск, згортання розслідування, навіть звільнення людей. На тлі оцих розмов про глибинну державу.
Саме так.
Ми, звісно, лише переказуємо те, що пишуть джерела, не стаємо на чийсь бік, але контраст, звісно, помітний.
Абсолютно. Це показує, наскільки все може бути складно, коли переплітаються політика, правоохоронці, ще й анонімні джерела з альтернативним поглядом.
Добре, перенесемося тепер до України. Тут наші джерела – це звіти правоохоронців, аналітика наших видань, і вони малюють картину корупції, яка, схоже, не те, що не зникла під час війни, а навпаки активно мутує.
Особливо в темах, пов'язаних з мобілізацією.
Так, одне джерело, StopCor, наводить статистику від спеціалізованих прокуратур у сфері оборони. От уявіть, лише за 2 тижні 46 осіб задокументовано.
46.
Так, осіб, яких підозрюють у причетності до різних корупційних схем. Це і хабарі, і незаконний перетин кордону, і ухилення від мобілізації. А загальна сума хабарів, яку вони нібито отримали за ці 2 тижні, майже 8 мільйонів гривень.
Майже 50 людей і 8 мільйонів гривень. За 2 тижні. Це ж які масштаби? А які схеми найчастіше згадують джерела? Що є найбільш типовим?
Ну, джерела виділяють кілька таких основних напрямків. По-перше, це організація незаконного виїзду чоловіків за кордон. І тут географія, знаєте, дуже широка. Львів, Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Чернівці, Харків, Рівненщина.
Всюди.
Практично. І суми теж дуже різні. Від кількох тисяч доларів. От у Чернівцях двоє військових ТЦК нібито вимагали 3 тисячі доларів за переправлення до Румунії. До величезних у Києві військовослужбовець, пишуть, допоміг виїхати двом чоловікам за 82 тисячі доларів.
82 тисячі.
Так. І в цих схемах, за даними джерел, задіяні різні люди. І цивільні, і військові з ТЦК, і посадовці Міноборони, і навіть поліцейські. Схоже, це не поодинокі випадки, а така, знаєте, системна річ.
Виходить, війна і закриті кордони просто створили новий, такий собі ринок корупційних послуг.
Дуже схоже на те, судячи з матеріалів. Другий великий блок – це хабарі за те, щоб уникнути мобілізації або отримати відстрочку. І тут методи, які описують джерела, ще більш різноманітні.
Наприклад?
Повідомляють про хабарі за бронювання на підприємствах. От у Києві посадовця Міноборони затримали і нібито вимагав 10 тисяч доларів. За вплив на рішення ТЦК, за зняття з розшуку тих, хто ухиляється. Суми теж різні, від кількох сотень доларів до десятків тисяч. Джерела пишуть про затримання і працівників ТЦК, і посадовців Міноборони, і правоохоронців, навіть курсанти є, які намагались підкупити інструкторів, щоб допомогти з дезертирством.
А є якісь особливо, ну, такі винахідливі схеми, щоб аж запам'ятовувались? Джерела часто наводять такі приклади.
Отак, є кілька показових історій. От, наприклад, «Волинські новини» пишуть, посилаючись на Захід.нет, про священника на Волині. Він, за даними слідства, за 10 тисяч доларів обіцяв чоловікові висвячення.
Висвящення.
Так, у сан диякона. Це дало б підстави для відстрочки. І пишуть, що він навіть радив клієнту, ну, купити спеціальний одяг, вивчити біблійні тексти.
Щоб все виглядало правдоподібно.
Тобто навіть церкву використовують як інструмент у таких схемах, якщо вірити джерелам.
Виходить, що так. Принаймні такі випадки фіксують згідно з матеріалами. Або ще один приклад, про нього пише ЛБЮА.
Викладач коледжу у Львові за 12 тисяч гривень, як стверджується, допомагав чоловікам старше 25 років фіктивно вступити на денну форму.
Для відстрочки, зрозуміло.
Так, але не тільки вступити, він нібито ще й забезпечував супровід, тобто допомагав успішно закривати сесії, навіть якщо людина не ходила на заняття, щоб не відрахували.
Ні скільки таких студентів було. За попередньою інформацією, яку наводить джерело, близько 40 чоловіків призовного віку могли так вступити. І джерело ще додає, посилаючись на профільний комітет Верховної Ради, що загалом по країні кількість тих, хто вступає до навчальних закладів саме для відстрочки, може сягати 100 тисяч осіб.
100 тисяч! Це ж ціле явище, якщо оцінка хоч трохи близька до реальності, не просто схема. А що з медичною системою, військово-лікарські комісії, ВЛК? Вони ж часто фігурують у новинах.
Так, це третій ключовий напрямок, який висвітлюють джерела махінації у ВЛК. Повідомляють про викриття схем у різних містах – Черкаси, Полтава, Одеса, Харків, Вінниця.
І що там?
Ну, за даними джерел, фігуранти різні – від ВО керівників відділів і членів ВЛК до лікарів, секретарів. Вони нібито вимагали хабарі, суму називають від $500, це у Вінниці, лікар-хірург нібито впливав на рішення до 8 тисяч доларів у Черкасах, там ВО керівника відділу.
А за що брали?
За видачу фіктивних довідок про непридатність до служби, за встановлення інвалідності, за зміну висновків комісії. От в Одесі, наприклад, пишуть про цілу групу з 4 осіб, військовий і лікарі, які нібито підробляли довідки за 5 тисяч доларів.
Тобто бачимо таку цілу екосистему корупції, яка вибудувалась навколо мобілізації війни, зачіпає і ТЦК, і ВЛК, і освіту, і кордон. Добре, що правоохоронці, як пишуть, працюють над викриттям, але масштаби, які описують джерела, справді, вражають.
Так, джерела вказують саме на системність проблеми і на її адаптивність. Ці приклади показують, як от попит на уникнення служби чи виїзд за кордон, він породжує пропозицію корупційних послуг на різних рівнях.
На тлі всіх цих історій про хабарі логічно подивитись і на статки деяких посадовців. От одне джерело, 368 медіа, звернуло увагу на нещодавню покупку нерухомості поліцейським чиновником.
Так, мова йде про Владислава Аранчія. Він нещодавно став ТВО начальника поліції охорони Закарпаття. І от, згідно з його офіційним повідомленням про зміни в майновому стані, у вересні 2024 року він купив квартиру в Ужгороді.
Велику, дорогу.
Майже 70 квадратних метрів, а вартість – 3 мільйони 10 тисяч гривень.
3 мільйони. А що з доходами?
А от джерело зазначає, що його задекларований заробіток за весь 2024 рік – 540 тисяч гривень. Ще він з дружиною отримав близько 190 тисяч гривень соцвиплат. Тобто разом десь 730 тисяч за рік.
730 тисяч доходу за рік, а квартира 3 мільйони.
І це ще не все. У 2024 році родина також купила квартиру в Кременчуці та автомобіль «Шевроле Ніва». А на рахунках у банку в них, згідно з декларацією, 63 тисячі гривень. Зате готівкою пан Аранчій задекларував 47 тисяч доларів.
Цікаве співвідношення, так. Доходи, витрати, заощадження готівкою. Джерело, я так розумію, пояснень походження коштів не дає, просто фіксує факт покупки на тлі декларації. Добре, а що з бізнесом? Є дані про компанії під санкціями РНБО, які продовжують працювати, заробляти?
Є. Аналітика сервісу Open Data Bot, її опублікував «Бізнес-цензор», вона показує, що такі компанії є. От станом на середину вересня 2025 року під санкціями РНБО було 197 компаній. І є абсолютний лідер за доходом у 2024 році.
Хто це?
Компанія «Укргейм Технолоджі». Вона працює під брендом онлайн-казино PinUp. Її дохід за 2024 рік, згідно з джерелом, 1 мільярд 970 мільйонів гривень.
Майже 2 мільярди гривень доходу за рік? І це компанія під санкціями? Як таке може бути? Санкції ж мали б блокувати діяльність.
Ну, це дійсно вражає. Джерело пише, що санкції проти Укргейм Технолоджі та її власників, яких пов'язують з Росією, там згадується Дмитро Пунін, ввели у травні 2025 року. Тобто компанія значну частину року вже була під санкціями.
І все одно заробила 2 мільярди.
Виходить так. Раніше ще повідомляли про плани конфіскувати 2,6 мільярда гривень цього казино до держбюджету, але, от бачимо з даних про доходи, сам факт санкцій не завжди означає повну зупинку фінансової діяльності.
Виходить, санкційний механізм не завжди спрацьовує так, як очікується. Є ще приклади.
Джерело називає ще кілька підсанкційних компаній зі значними доходами у 2024-му. Високовольтний союз РЗВА – 71 мільйон гривень, Машзавод – майже 57 мільйонів, Тисагаз – 41 мільйон. І цікаво, що більшість компаній зі списку, 123 зі 197, потрапили під санкції саме у 2024 році.
Тобто відносно нещодавно.
Так, але санкції і знімають. Джерело пише, що держава зняла обмеження з 32 компаній, а ще для 217 термін дії просто закінчився. І серед тих, хто вийшов з-під санкцій, є компанії з великими оборотами, наприклад, оператор лотерей МСЛ. Він у 2024-му заробив понад 310 мільйонів гривень.
Отже, картина така досить строката. З одного боку, гучна справа про можливу корупцію аж на топ-рівні в США, але там суперечливі дані, офіційне закриття.
З іншого – дані про системні схеми в Україні, які розквітли під час війни, питання до статків чиновників і тут же мільярдні доходи бізнесу під санкціями.
Давайте спробуємо якось підсумувати, що ми бачимо з цих джерел. Ну, по-перше, корупція – це проблема глобальна, може торкатися найвищих рівнів, як от у американському кейсі, хоча там, звісно, багато «але», якщо вірити джерелам.
Так.
По-друге, в Україні, за даними місцевих джерел, корупція, ну, дуже адаптивна. Знаходить нові ніші, нові форми в умовах війни, особливо у сферах мобілізації, перетину кордону. І масштаби цих схем, якщо вірити звітам, ну, дуже значні.
І третій момент, мені здається, важливий – це ефективність контролю і відповідальності. От маємо історію із закриттям справи в США на тлі розмов про політичне втручання. Маємо дані про величезні доходи підсанкційних компаній в Україні. Це ж ставить питання, а наскільки взагалі дієві існуючі механізми? Чи то правосуддя, чи то санкції?
Саме так. Джерела ж описують багато випадків викриття, розслідування схем в Україні. Це показує, що правоохоронна система працює. Але одночасно от дані про статки чиновників, про діяльність підсанкційного бізнесу, вони ж підживлюють суспільний запит.
Запит на що?
На більшу прозорість, на невідворотність покарання. І це особливо гостро відчувається під час війни, коли ціна корупції – це не лише гроші, це і довіра до держави, і, можливо, навіть людське життя.
Це підводить нас до такого логічного питання. Що все це означає, так би мовити, в ширшому контексті? Можливо, це просто ілюстрація вічної боротьби між верховенством права та корупційними інтересами, які вміють виживати, пристосовуватись навіть у найскладніших умовах.
Безперечно. І джерела, власне, не ставлять перед нами це питання. А чи достатньо існуючих інструментів, щоб перемогти в цій боротьбі? Чи система відповідальності працює однаково для всіх, незалежно від статусу, посади, зв'язків? От дані, які ми сьогодні розглянули, вони дають привід над цим замислитись.
Слушне зауваження. І наостанок, як завжди, думка для подальших роздумів. Вона випливає з нашого сьогоднішнього аналізу джерел, хоча ми її прямо не обговорювали. В умовах такої екзистенційної кризи, коли суспільство мобілізує всі ресурси, коли довіра є критично важливою, які нові або, можливо, посилені механізми контролю, прозорості, підзвітності могли б стати найбільш ефективними, щоб запобігати корупційним зловживанням на всіх рівнях?
На цьому все. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Я Картонна Людина, дух та совість картонного майдану, і я не зупиняю свою боротьбу з корупцією. Тож скоро побачимось знову.